Вересень 2024 року. Я зараз на дачі. Тут з нами багато цвіркунів. Я вам хочу розповісти один інсайт сьогоднішнього вечора. Навіть не дня, а ось буквально ось він свіженький. Ви знаєте, що я усвідомила зараз? Дивіться, ми маємо певну важку спадковість, саме таку життєву, що важко давалося нашим родам фінансове процвітання, дуже багато було болю причинено ззовні нашим родам. Радянський Союз дуже сильно травмував по процвітанню наші роди в Україні. Це не рахуючи Голодомору, всіх інших там видумок, як от, наприклад, недавно я дізналася, що вводили великі податки на фруктові дерева, і люди не могли виплачувати такі податки. Вони були вимушені зрубати фруктові дерева, і через це ми маємо таку ситуацію, що якісь унікальні, такі надзвичайні сорти плодових дерев тоді винищені були повністю, тому що люди не могли платити такі податки. І таких знущань насправді було дуже багато. І от я дуже довго роблю родові практики, і цікаво, що я не починала родові практики з теми грошей. Я починала з теми любові. Ну, це дуже підходить під мій кармічний хвіст. Але кармічна задача по моїй астрології саме про гроші, про фінанси, про фінансове розширення, про процвітання щасливе, що від мого процвітання і світу багато бонусів. От така задача в мене стоїть. І я дуже довго не могла в цю тему прийти. Я в неї почала йти і працювати тільки з 20-го року. Тобто зараз тільки четвертий рік, коли я працюю. Так, і в мене є дійсно зміни. І от я ці дні хожу і обдумую. Така фраза, знаєте, часто зустрічається в інтернеті, що в нас чогось немає, тому що ми до цього не готові. Я от її носила, і якась вона мені, знаєте, така була принижуюча. Якась така знецінююча ця фраза.
І знаєте, що я зрозуміла? Що неготовність є, але вона трошки в іншому. Дивіться, якщо на наші роди насилали таку просто, жахливу економічну чуму, яка просто винищувала все живе, в такі, знаєте, як вкручувала в мізки, в звичку, що процвітати неможливо, багатим бути неможливо. То уявіть собі, скільки там поховано болю, невиплаканого, невираженого у тих людей, у тих наших предків, яким судилося бути багатими. От їм судилося бути багатими, процвітати, велике благо створити в своєму роду, великий спадок передати дітям. А на той момент московська влада дуже сильно забороняла це і дуже сильно знущалися з України, навіть якщо тільки взяти, от тільки в економічному сенсі, дуже сильно. Це дійсно принизливі знущання. І от в мене насправді немає багато інформації про те, як там мій рід постраждав. А, знаєте, немає так, коли казали: от, Катя, дивися, у нас там у прабаби було таке, приходили, зрубали дерева, забирали хліб. Не було таких історій. Мій рід взагалі мені мало чого розповів про той біль, який вони проживали. У мене всі біль ховають. Що мама, що тато, вони дуже ховають всередину біль, і вони якось, не проговорюють це і не відпускають його. Дуже важко отримати інформацію якусь про якісь дійсно події, які можуть розв'язати, пояснити якісь проблеми теперішні. Да? Що ж таке сталося з грошима, що в роду з грошима проблема? В моєму роду з грошима великі проблеми, їх багато, вони різні, у чоловіків, у жінок, у дітей вони різні, але їх багато і немає в роду людей, у кого немає питань з грошима. Всі якось мучаються з цим питанням, переживають, паряться про це. І от про не готова. Я оце зараз хожу, у нас вже пішов третій рік війни, і війна дуже сильно трясе й ковбасить. І окрім цього, в мене ще є моя робота родова, яку я роблю зі своїм родом, проводжу для учасниць програми, і це мене ще ковбасить. І це певні трансформації, це, знаєте, як на пральній машинці сидіти, коли вона викручує на 1000 обертах, так трясе.
І я в якийсь момент просто усвідомила, от зараз воно мені йокнуло, про те, що не готова в контексті родових практик може значити, що я до якогось моменту була не готова виплакати весь той біль, який похований поки в моєму роду, і він закриває нові можливості для мого роду, наприклад, в процвітанні. Що там така велика кількість болю, що виплакати її дуже, важко. Що таке враження, наче моїх сліз і очей не вистачить, щоб це виплакати, так? І виходить, що ось ця основна перешкода для тих, хто йде в роботу з родом, хто починає, хто натикається на перші історії виплакування, що люди зазвичай не готові виплакати той біль, який як бетон заблокував якісь життєві можливості. І це питання не готовності до щасливого життя, це питання до готовності виплакати і випустити з себе цей біль. І ви знаєте, коли я працювала по темі грошей, достатку у мене і в парі протягом цих 4 років, в мене були дуже, знаєте, сильні ридання, коли я натрапляла на якийсь сценарій, його відмолювала, а потім у мене були такі сльози, що в мене аж в сонячному сплетінні гупало, наче кулаком хтось зсередини стукав. Настільки було багато болю і гарячих сліз. От знаєте, є гіркі сльози, а є гарячі, коли я реву, і в мені, знаєте, і гнів, і роздратування, і обурення, і я реву, і це великий біль. І я таких сліз дуже багато виплакала. І це сльози, знаєте, такого якогось, було про якесь фінансове приниження, економічне приниження, якесь притіснення, якісь заборони, якесь знецінення особистості стосовно грошей. Ось таке я виплакувала, після цього в мене через декілька місяців траплявся сам собою якийсь новий фінансовий ріст. Просто чомусь приходило більше людей в програму працювати. Мої партнери давали мені замовлення на певну мою роботу. І якось так траплялося, що ось так виходило. Тобто готовність в контексті родових практик – це не те, наскільки ми готові до нового щастя, до нових можливостей. А готовність – це те, наскільки ми готові випустити з себе біль роду, який лежить камінням в серці. І не тільки у нас, а у наших попередніх поколінь.
Ось в чому питання, ось в чому готовність і неготовність. Тому що ми маємо кожен свою ситуацію. І чи ми маємо ресурс виплакати? Чи ми даємо взагалі собі можливість плакати? Коли я пропрацьовувала тему стосунків, любові до себе, любові з чоловіком, я так багато плакала. Мені здається, що я якийсь басейн наплакала, солоний басейн. Тому що дуже багато виходило болю з роду. Я виплакувала біль зрад, і біль сердечних зрад, і біль того, що коханий чоловік і кохана дружина дуже жорстоко ставилися безсердечно до почуттів, до відкритого серця. Виплакувала біль, як жорстоко ставилися батьки до дітей. Виплакувала, як ці діти відчували себе просто, знаєте, начебто знищеними. Виплакувала той біль безсилля, коли у батьків настільки не було нічого, ні сил, ні можливостей, у них є діти, і діти на голову залазять, і вони вимушені якось цих дітей зігнати, щоб ці діти не забрали останні сили, щоб батьки могли якось вижити, і це я плакала. Тобто я плакала все таке з роду, виплакувала, випускала, чого в мене майже у самої не ставалося, але воно через мене виплакувалося, і потім через якийсь момент ставало тепліше і в стосунках з чоловіком, і з сестрою, і з мамою, і з бабусями. Тобто, на жаль, всі наші бажання, вони не приходять до нас не через те, що ми до них не готові, тому що ми поки що не готові виплакати біль, який в роду закрив ці бажання, на жаль. Тому що якщо я, от приклад такий, якщо я візьму і закрию серце в образі, наприклад, на одну людину, то виходить, що я закрию все серце моє до всіх інших людей і закрию серце від клієнтів, від чоловіка, від друзів, від мами, від сестри, від бабусі, від тата. Не буває так, що я закрила серце тільки до одного і в мене начебто в серці багато дверей. Ні, в серці тільки одні двері. І якщо в нашому серці дуже багато болю стосовно чогось, стосовно грошей, процвітання, можливостей, наприклад, стосовно стосунків, стосовно чоловіків, то двері нашого роду Закриті до цього. От уявіть собі в роду, що рід – це одна така велика істота. І ця істота, в неї є серце. І вона взяла і серце закрила. І виходить, що якщо серце закрито в роду до чогось, якщо немає любові в чомусь, любові з грошима, любові з чоловіком, любові до себе, то й ми не можемо мати цю любов, бо вона до нас не доходить, не дотікає, бо рід закрив серце. І наша готовність полягає в тому, щоб створити собі такі умови, щоб мати можливість відмолити і виплакати, випустити це все з себе.